Рятувальником я працюю вже 13 років. До початку повномасштабного вторгнення у рятувальників також було дуже багато роботи. Я також особисто виїжджаю до місць ліквідації ракетних ударів, приймаю участь у розборі завалів, у ліквідації пожеж, у порятунку людей, які на цей час, на момент ракетного удару, знаходяться під завалами. Так, працюємо. Для мене особисто незалежність – це коли ти зранку прокидаєшся і тобі ніхто не диктує якісь там правила, що ти повинен робити, куди ти повинен йти. В будь-якому випадку на твої рішення ніхто не має впливу. Також для мене це незалежність бути тим, ким ти являєшся насправді. Робити, що хочеш, слухати, яку хочеш музику, дивитись, які хочеш новини, одягати, який хочеш одяг, їздити на якій хочеш машині. Також для мене незалежність – це коли на рішення твоєї держави ніхто не впливає. Як я можу впливати на незалежність? Це коли я там кожного ранку одягаю свою форму, да, і йду на службу заради нашого народу, заради нашої свободи, заради безпеки наших громадян, виконую ту функцію, яку на мене поклала держава. Виконую ту функцію, яку я, в принципі, обрав самостійно, да, коли я став перед вибором, ким я хочу, да, стати в подальшому житті, яку професію обрати. Я мрію, і я знаю, що це так буде, що в найближче майбутнє наша держава стане повністю свободною. Сказати, що вона стане незалежною, ні, це буде неправильно, тому що Україна вже незалежна. І зараз те, що відбувається в нашій державі, це боротьба саме за незалежність. Боротьба за те, щоб на нашу державу не було ніякого стороннього впливу, да, від країни-окупанта, від тих ідей, які вони нам намагаються нав'язати. Тому я впевнений, що скоро настане перемога, наша перемога. І над нашою державою замайорить мирне небо, без цих ракет, без цих артилерійських ударів, без ворожої авіації. І ми будемо, розвиваючися потужною в усіх напрямках, і в військовому, і в економічному, і в соціальному, потужною наддержавою. І все у нас у кожного буде в сім'ях добре, файно і позитивно.